Добрий день, шановні семикласники! Сьогодні у нас діагностична контрольна робота. Будь ласка, відкрийте свої зошити для контрольних робіт, запишіть дату сьогоднішню і назву «Діагностична контрольна робота». На попередніх уроках ми з вами пригадали матеріал, вивчений минулого року, і повторили основні моменти, на які треба звернути увагу. Сьогодні, коли ви напишете контрольну роботу, ми побачимо, чи є у нас прогалини, чи є проблеми, а може, все у нас вийде добре. Всього в цій контрольній роботі дев'ять завдань. Біля кожного завдання є оцінка в балах, яку ви отримаєте за правильне розв'язання. Перші чотири завдання у тестовій формі. Це означає, що ви обираєте тільки букву з правильною, на ваш погляд, відповіддю. Наприклад, перше завдання – вкажи хибну рівність. Серед чотирьох рівностей є одна хибна, тобто неправильна. Будьте уважні. В другому завданні замість зірочки треба підставити цифру, щоб утворилося число, яке ділиться на дев'ять. Пригадайте ознаку подільності на дев'ять. Завдання номер три, де треба знайти невідомий член пропорції. Можна використовувати основну властивість пропорції. Четверте завдання. Перед вами діаграма. Прочитавши її, відповідайте на запитання. Наскільки учнів більше в сьомому В, ніж у сьомому А класі? Обираємо букву. В завданні п'ять до кожного з трьох рядків інформації, позначених цифрами один, два, три, доберіть один правильний, на вашу думку, варіант, позначений буквою. Як ви бачите, завдань три, а варіантів відповіді п'ять. Для того, щоб це зробити швидше, раджу вам спочатку кожен вираз спростити, а тільки потім знаходити його значення. Наступне завдання номер шість – це рівняння. Необхідно розкрити дужки, спростити вирази, письмово розв'язати рівняння та записати відповідь.
Завдання сім і вісім – це задачі. У кожній задачі необхідно стисло записати умову задачі. Якщо вам зручно, можна накреслити схему до кожної задачі. Потім письмово розв'язати її і записати відповідь. Будьте уважні, в завданні номер сім передбачено вміння знаходити відсотки від числа та дріб від числа. В задачі номер вісім, прочитавши уважно умову, подумайте, як зручно скласти рівняння до розв'язання цієї задачі. Спочатку обов'язково позначимо невідоме буквою. Далі, за умовою задачі, встановлюємо зв'язок між величинами і складаємо рівняння. Розв'язуємо це рівняння. Аналізуємо отриманий результат. І тільки потім записуємо відповідь до задачі. В завданні дев'ять треба знайти значення виразу. Цей вираз містить всі дії з раціональними числами. Спочатку встановіть правильний порядок виконання дій. Кожну дію бажано прописати з нової строки, окремо отримавши результат. І тільки потім знайти значення виразу і записати його. Бажаю успіхів! Поставте відео на паузу. Завершіть вашу роботу. Не поспішайте. Перевірте себе. А тепер можете перевірити ваші відповіді. Ви написали контрольну роботу. Добре попрацювали. А тепер вкажіть свої враження. Будь ласка, закінчіть речення. Дякую за увагу і до зустрічі!